Помічниця людям гарна, на колесах вся лікарня, і крики всі дороги до швидкої допомоги.
Швидка летить на допомогу, сирена спокій розрива, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Я мрію стати лікарем, щоб рятувати всіх діток.
Я лікар в білому халаті, наче ангел на землі. Чи день, чи ніч, морози завжди, я йду хворим допомагати. Я хочу стати лікарем, щоб лікувати діток. Звір чи пташка, що хворіє, лікуватися не вміє. Дам пігулки чи відвар, добрий лікар ветеринар. Я мрію стати ветеринаром, щоб лікувати тварин. Я стоматолог, вас лікую, ваші зубки я рятую. В крісло ти сідай сміливо і зроблю я справжнє диво. Я мрію стати стоматологом, щоб дарувати людям гарні усмішки. У нас помічники ходять в білому струнки, аналізи вони беруть, про здоров'я все знайдуть.